Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, благослови. Дорогі наші, сьогодні, звершуючи службу Божу в нашому храмі, ми продовжуємо через цей недільний день і молитви, які церква нам покладає для звершення саме цього дня, і читання новозавітних текстів, нашу підготовку до святого Великого посту, до святої Великої Чотиридесятниці. Приходять тижні, якими ми готуємо себе до Чотиридесятниці ще навіть до початку богослужбової книги, яка називається Пісна Тріодь. В наступну неділю ми вже будемо слухати Євангеліє про митаря і фарисея. І неділя наступна так і називається неділею про митаря і фарисея. І вже розпочнуться дні особливі недільні підготовки до посту. Вони будуть пов'язані зі співом особливих молитов, які будуть підводити нас до нашого особистого каяття. Вони будуть налаштовувати нас на те, щоб ми війшли в період духовного очищення і оновлення у період Святого Посту. Але перед цими неділями і перед цими тижнями, які по-особливому будуть нас готувати до посту, ще нам даються недільні дні і, відповідно, тижні після них, якими теж ми готуємо себе богослужбово до цього часу очищення і оновлення. І сьогодні теж слово «митар» пролунало за богослужінням. В наступну неділю ми будемо більше говорити про те, хто такі були митарі, про те, як себе поводили фарисеї, а сьогодні ж Євангеліє розповідає нам про одного з митарів. А якщо сказати точніше і, можливо, вживаючи більш сучасні слова, Євангеліє сьогоднішнього дня розповідає нам про начальника податкової інспекції міста Ієрихону. Ієрихон – це одне з найдавніших міст на землі. І зараз це відносно невелике місто знаходиться на території держави Ізраїль, знаходиться там, де Самими стопами Христа Спасителя була освячена земля. І от начальник податківців часу земного життя Христа або митар Закхей, дізнавшись, що Христос увійшов в місто Ієрихон, а місто було торговим, відповідно, прибутки йшли і людям, які торгували, і митарям. Власне кажучи, податкова справа того часу і трималася на тому, щоб можна було як можна більше взяти податків і щоб можна було, так себе поводили митарі і зато їх недолюблювали, більше собі отримати всього. І от саме через те, що так митарі себе поводили, люди їх поведінку не сприймали. І з митарями спілкуватися вважалося грішним, ну крім тих моментів, коли потрібно було спілкуватися з ними, як то кажуть, у справах, тобто крім моментів, пов'язаних зі сплатою податків. До того ж, митарі збирали гроші в казну окупаційної держави Римської імперії, адже Іудея була окупована Римом. І от цей старий, багатий, невисокого зросту, як нам говорить про це Євангеліє, Закхей митар, хотів побачити Спасителя. Хто ж він є? Він невисокого зросту, і він не може в натовпі побачити Господа. Що тоді робить митар Закхей? Знову ж таки, можемо собі уявити цю картину. Він начальник податкової інспекції, тобто чиновник і рангу немалого, як дитина починає себе поводити, він біжить, незважаючи на, можливо, здивовані погляди людей вперед. Уявіть, якби зараз таке було б, вийшов собі чиновник високого рангу з якоїсь такої машини, на якій він може їздити, багато людей, і він, не звертаючи увагу на всіх, просто біжить. Та ще й більше того, залазить на дерево. І отак себе поводить митар Закхей. Він забирається на смоковницю, щоб з висоти цього дерева можна було побачити Христа. Христос, як говорить Євангеліє, побачив його. Подивився і побачив його. Це не означає, що він не бачив інших людей. Ні. Але в цьому натовпі, який його оточував, він побачив ту людину, яку, здавалося б, і важко було помітити, адже вона була не серед людей, які були безпосередньо біля Христа. Він десь собі сидить на дереві.
І от Закхей зустрівся своїм поглядом з поглядом Христа. Христос підходить до нього і говорить: Закхею, зійди одразу ж, тому що сьогодні мені потрібно бути у тебе в твоєму домі. І сказано, що Закхей зійшов і прийняв його, тобто Спасителя, з великою радістю. Як же поводять себе люди, які бачать цю зустріч? Вони починають ремствувати, вони засуджують Христа, адже в їх розумінні спілкування праведника з митарем є неможливим, бо з митарями порядні люди, люди, поважаючи себе, і люди, які поважають релігійні закони іудеї, не спілкуються. Отак от Христос, незважаючи увагу на те засудження, яке його оточує, звертає увагу на людину, яка потребує його допомоги і підтримки. Як же себе поводить Закхей? Закхей, відчуваючи все, відчуваючи ситуацію, говорить до Господа: Господи, половину всього маєтку свого я роздам убогим людям, а якщо в когось що забрав, кого чим образив, забираючи щось у когось, то поверну вчетверо більше. І на це говорить Христос: сьогодні спасіння прийшло в твій дім, бо і він є сином Авраама. Старозавітного праотця Авраама ми називаємо отцем віри. Чому? Тому що він довірився Богу і пішов туди, куди, може, важко було йти з людських міркувань, в невідому, але обітовану землю. Він залишив все і пішов за Богом. Отак от і Закхей митар. Відчувається, що він готовий залишити все і свою прибуткову справу. Він не боїться людського суду, не боїться, що люди його можуть висміяти. І Христос говорить, що от ти себе поводиш, як чадо Авраама, бо ти увірував. Безумовно, Господь усвідомив, як Боголюдина, те, що Закхей почав йому довіряти. І Закхей не просто обіцяє змінитися, а обіцяє в реальних справах виправити своє життя. Православні богослови говорять, що безплідним буде те каяття, яке не пов'язано з добрими справами, які ми можемо і повинні творити в духовну протилежність тим гріхам, які ми звершували. І ці добрі справи часто і називаються, власне кажучи, плодами каяття. І каяття – це те, що людина рішучо відходить від свого минулого життя, відходить від того, чим вона жила, і докорінно змінює себе. Але для того, щоб себе змінити, необхідно, щоб людина побачила, хто і яка вона насправді, що вона почала реально працювати над собою. Господь закінчує свої слова, звернені до Закхея, наступною фразою: «Син людський прийшов взискати і спасти погибшие». Тобто саме до тих грішників, які гинуть і разом із тим відчувають свою загибель і намагаються виправитися, саме до таких в першу чергу і прийшов Господь. І от саме таким грішником відчув себе начальник податкової інспекції Ієрихону Закхей. Він вирішив змінити повністю докорінно своє життя і, як говорить про то вже не священне писання, а священне передання, змінився Закхей. Часто на святій землі можна саме в Ієрихоні в наш час побачити ікони, які зображують ту подію, про яку ми зараз говоримо, про яку ми чули з євангельського уривочку. Зображено дерево, на дереві сидить вже немолода людина, дивиться вниз, а на цю людину дивиться Христос. Христос, який в оточенні учнів десь знаходиться поблизу. І от саме в цій іконі зображено те, як Христос спілкується з людиною, яка дорога для нього, і як людина спілкується, яка визнала за собою свої гріхи з Христом, і одночасно відбувається внутрішня зміна, внутрішнє преображення цієї людини, митаря Закхея. Через місяць приблизно ми будемо вже возносити особливі покаянні молитви Господу Богу. Ми будемо перебувати в духовній течії Святої Чотиридесятниці, Святого Великого Посту. І от нехай цей образ митаря Закхея, те, як він визнав за собою, хто і який він, і те, як він вирішив докорінно змінити себе, послужить нам всім для того, щоб ми, входячи в цей період очищення і оновлення, подумали, як ми себе поводимо, які ми, що нам в собі треба змінити, що нам треба змінити в собі, щоб ближнім, які спілкуються з нами, було менше проблем. Як говорить один отець архімандрит, який викладає в Київській духовній академії семінарії, почни хоча б з того, щоб ти менше проблем створював тим, хто біля тебе. І вже цим ти будеш виправлятися.
Подумай, як інколи не просто буває людям, коли ти поводиш себе так, як ти звик себе поводити, і ти вже вважаєш, що це норма поведінки. А людям від такої поведінки з тобою інколи боляче, інколи дуже і дуже непросто. І от одужання людини, те, що вона починає змінювати себе, починається з того, що вона побачить, яка вона насправді, без прикрас. А для цього треба не просто навчитися критично до себе ставитися, треба, як говорить архімандрит Борис Холчев, провести ревізію свого душевного стану. Що ж у мене там в душі? Чим я живу? Які цінності для мене є основними і головними в житті? Чи я живу духом світу цього, духом метушні і суєти, і вже забув про Христову любов і про повноту життя, чи я все ж таки прагну іти до Христа? І от сьогодні для кожного з нас є реальна можливість зустрітися з Христом і змінити себе. Зустрітися так, як зустрівся з Христом Закхей Митар. І дай Боже, щоб ми навчилися мінімум вчетверо більше докладати зусиль для того, щоб можна було звершити якусь Божу справу, ніж ми докладали для того, щоб можна було звершити щось гріховне. Але ж для гріха і для суєти часу завжди у нас вистачає, вистачає і сил, а от для переправлення, для зміни себе уже немає ані часу, ані сил, а по великому рахунку немає бажання. І владика Антоній Сурозький, проповідь, яку ми ще сьогодні почуємо після того, як вознесемо до Господа молитву «Отче наш», говорить, що краще всього віруючій людині, якщо вона відверто ставиться до себе і до всього, що відбувається, говорити не «я не можу, а я не хочу». Бо якби людина захотіла, то вона б змогла б щось зробити, адже все можливо віруючому. Нехай митар Закхей допоможе нам сьогодні своєю молитвою змінити себе так, як і він себе змінив. Амінь.